Б'юсь об заклад, що ви ніколи не виходили на цю платформу в метро. А це експедиція околиці Червоної гілки, станція Чернігівська. І перша цікавинка – мозаїка 70-го року засновники Києва. Прикрашає вона ляльковий театр. Я відвідала одну з вистав і чесно насміялась від душі, а повен зал дітей пищали від захвату. Не театром єдиним. Німецький квартал або аварійне селище ховає в собі трішки цікавинок. Зводило його німецькі полонені, тому забудова типічної німецької провінції. Кожен під'їзд має дві квартири. По одну сторону будинку вхід на перший, а по іншу на другий поверхи. А ще саме цей район став прототипом міста Лиманськ у грі «Сталкер». І останнє – це будівля, в якій розроблено всі ваші шкільні контурні карти та атласи. Туди ми з вами підемо на екскурсію, але в іншій серії. Пишіть, якщо було цікаво, а наступною станцією стане Вокзальна. Поблукаємо її околицями.